Вашій увазі Karcher WD 2. Купував його в магазині Allo. Чому брав саме цей пилосос? Бо він маленький, потужний, хоча має 1 кВт, на свою потужність він справляється дуже добре з забрудненнями. Мав справу з попередніми моделями його старішими. То що хочу сказати, що в цій моделі трошки змінили конструкцію, чим вона краще, типу, шланг не так переламується, бо в попередній моделі він з часом переламувався, потрібно було укріпляти сам шланг. В цьому пилососі вже конструкцію трошки змінили, шланг підключається спереду і зручно ним користуватися, не заломлюється нічого. Провід 4 метри, якого цілком достатньо, якщо десь близько розетка. Має насадки в комплекті для автомобіля і щось таке пилососити. Він для сухого та вологого прибирання. В комплекті йшов одноразовий мішок один і фільтр грубої чистки, він там вже всередині стоїть, поставив його. Колесика також в ньому присутні, треба буде просто почепити і це. Я також зараз на сайті Allo діє пропозиція, що можна взяти в оплату частинами, якщо комусь не виходить зразу платити. І таке, пилосос дуже зручний, він не шумний, щоб взяти аж так по аналогах китайських. Він чудовий. Рекомендую його до покупки. Купляйте в магазині Allo.